Цікавий формат сімейної машини. Альтернатива, можна сказати, C-SUV. З великих плюсів здвижні двері з обох боків, і вони йдуть в базі. Відчуваються комерційні корні, без цього ніяк. З величезних плюсів багажник, сидіння, які складаються, відкидаються, перевозити можна все, що завгодно. З точки зору сімейного автомобіля, доволі непогана альтернатива кросоверу.
Дуже крутий родиномобіль. Це автомобіль, в який влазить вся родина. Це автомобіль з величезним багажником, куди влазить все те, що додається до родини. І він дуже варіабельний, його можна формувати під свою родину. Чесно кажучи, дуже подобається.
Ford Tourneo Courier маленький бусик. У нас зараз зник клас мінівенів, і дуже часто намагаються ось такі маленькі бусики спозиціонувати як мінівен. Ось ця машина дуже близько до них насправді знаходиться. То вона дуже гарна по комплектації, і насправді враження від цієї машини дуже наближені до вражень від керування легковою машиною. Залишає по собі позитивні враження. Бусик і фургончик, який дуже намагається бути схожим на легкову машину, їй це вдається.
Я вважаю, що Ford зараз зробив дуже конкурентно спроможну модель, яка заходить на ринок. Цікава пропозиція цінова, максимальна комплектація, фактично, тобто все, що потрібно для комфорту, в неї вже є в ту вартість, яку пропонується. І зараз я скажу, що на ринку, в принципі, в такому класі аналогів не знайдеш. Він гарно керується, він добре тримає дорогу, і він реально місткий, і тим паче в ньому дуже багато класних нових фішок. Реально у Форда великі амбіції, я дивлюся саме в цьому сегменті.
Машина з найзручнішим виходом на тісних парковках. Бокові двері у нас. Привіт оператору. Може бути суто грузова, і от може бути в такій пасажирській версії. І вона коштує 27 тисяч доларів. Citroen Berlingo є в конкурентах Caddy, Volkswagen значно буде дорожчий. І от ця машина у нас фактично потрібна тим людям, які займаються комерцією і мають необхідність перевозити родину. І от для таких людей ця машина є необхідною. І зазвичай такі люди обирають цю машину рулеткою. Вони приходять і міряють там: я займаюсь гусями чи курями, і мені треба возити корм, і він специфічного розміру, чи поміститься він в машину, чи влізе моя родина. Це про якість їзди на цій машині відносно умовних конкурентів, навіть через там про кросоверів, якщо поговорити, за 27 тисяч доларів. Тут класна шумоізоляція. Однозначно машина тиха, несподівано. Як мені сказали, позаду звичайна балка.
Підвіска працює шумнувато, але дуже непогано і енергоємно перетравлює всі наші нерівності. Двигун 1 літр, 3 циліндри, я можу помилятися. Коротше, тут 100 кінських сил, турбо, маленький двигун трьохциліндровий і робот. І оце буде знову ж таки лякати оцих от, ну, мужиків, таких отцов сімейства. І вони б сюди хотіли дизель, а дизель в нас може бути тільки в комерційній версії, а в пасажирській не буде. Але насправді якість їзди непогана, дуже непогане керування тягою, плюс робот, цей PowerShift, я не знаю зараз, що в них по надійності, але в плані керування тягою вони зараз навіть трішечки краще відчуваються, ніж DSG. Не тупить. По якості їзди класна шумоізоляція, класні сидіння і класне керування тягою. По якості інтер'єру відповідає оцьому грузу пасажирському класу.